62 рік, по-моєму, жовтень місяць, коли виникла так звана Карибська криза. Коли розвідувальний літак Сполучених Штатів Америки, пролітаючи над островом Куба, де керівником був Фідель Кастро, а в Радянському Союзі керував Радянським Союзом Микита Сергійович Хрущов, виявили балістичні ракети, які і будувалися пускові установки радянськими спеціалістами, військовослужбовцями системи протиповітряної ракетної оборони, ці пускові установки. І от виникла ситуація, шановні глядачі, ті, які зараз молодшого віку, що світ був на грані ядерної війни. І дійшло до того, що була організована пряма телефонна лінія між президентом Сполучених Штатів Америки Кеннеді і генеральним секретарем ЦК Компартії Радянського Союзу Хрущовим, де в останній момент вдалося домовитися, якісь піти один одному на поступки.